Хто це сказав? Данілов? Ні, Резніков той самий сказав, я щось вже виступаю як його адвокат, хоча він мене не уповноважений. Він сказав, нульова толеранція до корупції. Ні-ні-ні. Терористичний режим має бути запроваджений проти людей, які наживаються на війні. Просто терор. З конфіскацією майна і з висилкою всіх родин в міста не столь віддалені. Ну, куди-небудь в Маріуполь, щоб відбудовували. Вони ж знають дружини, що беруть, правда? І діти знають, і батальйони Монако, і на лижах катаються. І на вулицях кажуть, а я не посилав, це не моя війна, я не піду ні на яку війну. Дебелі мужики, це ж правда? І треба дивитися цій правді в очі. Ми стаємо на межі, стоїмо на межі. Згідно другого закону термодинаміки і закону про неповноту арифметики. Вони все описують. Система колапсує, підвищується ентропія, система колапсує і завершує своє існування. Система 91-го року, 96-го, вона закінчила своє існування. Вранці 24 лютого. А іншої немає, вони не думають, що треба переінстальовувати її. Так, як це зробив Кемаль Мустафа Ататюрк. Він же не став вживати інструменти, які йому залишилися від високої порти. Ні, він їх зніс просто всі. Зачистив по самі помідори. І створив новий устрій. І попри всі зусилля нашого друга Реджепа Таїпа Ердогана, не вдається ліквідувати насліддя Кемаля Ататюрка. Портрети ж висять по всіх кнайпах.